Привіт, Ютуб! Давно не було відео у нас, тому що дуже такий киплячий сезон почався, коли потрібно все й одразу. А, значить, сьогоднішнє відео буде про огірки. Ось так зараз виглядають наші огірки. Це край теплиці. А, десь там є стежка. А, виборку вже робимо місяць. Ми почали виборку першого травня. На даний момент у нас огірок в ціні на роздріб вісімдесят гривень. Стартували першого травня сто п'ятдесят гривень за кілограм. В цьому відео покажемо, як ми робимо обрізку, пасинкування огірка і трошки омолоджування. Зараз проходити тут дуже складно, тому ми вирішили зробити ось так. Ось так. Вже більша частина роботи зроблена. Значить, що ми робили? Наш огірок підріс уже настільки, що впирається в потолок теплиці. Ми обрізаємо знизу по стеблу десь сім листків. За один раз можна відрізати не більше десяти листків. Але за рахунок того, що у нас густі кущики є наверху, це вже обстрижений майже, можна знизу обрізати сім і поверху прорядити. Але не більше десяти штук за один раз. Е, значить, потім ми зрізаємо ниточку зверху, опускаємо кущик і ось так, зараз покажу, ми його склали кільцем. Тому що знизу, на жаль, дуже мала кількість завязі, вона вся наверху, тому ми його складаємо кільцем, ось так, бачите. І таким чином його пускаємо, йому буде куди рости, і таким чином ми його омолоджуємо. Значить, як ми робимо формування і пасинкування? Ось тут, в принципі, більшу частину ми обрізали майже усі пасинки, усі вуса, для того, щоб була сила в самого куща, в центрального пагону. Але можна зробити ось так. Якщо ви, так як і ми, <laughs> пропустили деяку кількість пасинків, ось, наприклад, пасинок першого порядку, ми зрізаємо точку росту пасинку і залишаємо один огірок. А буває таке, що на одному пасинку, ось такий жмуточок, ми відрізаємо точку росту, залишаємо один листочок і все. Ось так можна формувати, таким чином можна збільшити врожайність. Але коли ось пасинок такий, ні, це не пасинок, <laughs> зараз покажу, ось, <clears throat> коли ось такий длиннючий пасинок, тобто він трохи потягся до сонечка, і ось тут також забираються живильні елементи самого куща, і огірок аж тут, і тільки один поки що. Тому ми відрізаємо його повністю, ну або відламуємо, якщо нема ножиців під руками. <laughs> Тому ми відрізаємо повністю. Тобто, якщо пасинок коротенький, він сили менше тягне, ми залишаємо ось також. Бачите, ми залишили коротенький пасинок, на ньому огірки. І таким чином можна збільшити трошки врожайності з огірком. Ну і вуса також. По поливу у нас лежить крапля. Поливаємо звичайною водою через день. Кормимо мастер або двадцять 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 даємо раз у три-чотири дні, або ще можна монофосфат калія, але це ми робимо раз у тиждень. Монофосфат калія, там у складі є фосфор і є калій. Фосфор він зміцнює коріння, живильні елементи він тоді краще всмоктує з ґрунту, плюс корінь укріпляється для того, щоб великий кущ з довгим-довгим, я там рахувала майже два з половиною метри є кущ, щоб йому вистачало сили. І калій для завізі, для завізі, для цвітіння, для, для того, щоб було більша кількість огірків, щоб вони формувалися правильно. Також по огірку можна побачити, як він розвивається. Якщо він рівненький, все окей, йому все вистачає. Якщо він ось так підкручується, це говорить про те, що в теплиці трохи жаркувато, на вулиці жаркувато, йому не вистачає вологи. В інтернеті є багато дуже сильно картинок, я вам зараз дещо покажу. По формі огірка можна визначити, що саме їм не вистачає. Ну, у нас більша частина роботи вже зроблена, залишилося останні два рядочка, і я ніяких не можу перемогти. А там помідорки вже дуже сильно чекають. Зараз вам покажу. Тут ми висадили під каплю, місце в нашій теплиці звільнилося з-під квітів. Ми посадили перчик, слимак і тут його жре. Тут у нас кашпулі, які залишилися. До речі, ми вже відкриваємо на день теплицю. <clears throat> Кашпулі наші, які вже попереростали. Я їх постригла, підкормила. Вже деякі винесла з теплиці, але тут залишила ще, бачите, трошки не вистачає йому часу. Ось він пострижений, такий гарненький. Кормимо, живимо, по листу під корінь. Будуть у вас знову гарні кущики. Тут у нас помідорки. Ми вже проводили пасинкування двічі. Закінчимо з огірками і будемо переходити на помідори. Помідори вже дуже багато нав'язалося. Ось такі гарні, бачите. Поналивалися гарненько. Чекаємо, коли вони вже все ж таки поспінуть. <laughs> Вже не можемо дочекатися. Дивіться, які гарнесенькі.
Ось такі у нас справи. Дуже багато роботи на полі, не встигаємо все показувати, тому що треба час для того, щоб записати, змонтувати, загрузити на YouTube. Але нічого, <clears throat> ми все будемо вам показувати по мірі наших можливостей. Залишайтеся з нами, пишіть коментарі, будемо раді питанням, порадам. Гарного всім дня і хай Україна переможе.